На цій головній сторінці є звичайний пошук за словами, за ключовими словами. Він тут трошки прокачаний, я не буду говорити про всі технічні можливості, але ми еволюціонували в цьому сенсі для того, щоб цей пошук був найкращим. Наприклад, ми можемо забити тут будь-які слова. Найкраще тут цитувати або норму закону, або писати норму закону. Ми зараз можемо написати, скажімо, якісь акціонерні товариства і шукати практику по акціонерним товариствам. Але крім того, ми можемо фільтрувати. Тобто, наприклад, ми хочемо шукати практику по акціонерним товариствам лише тих рішень, які сформулював Касаційний господарський суд. Ми можемо відобразити це галочкою, проставити галочку, і в цьому випадку нам база буде шукати лише в практиці господарських судів. Якщо ми цю галочку не поставимо, воно буде шукати скрізь по практиці Верховного суду. Тут ви бачите, що знову ж таки якась кількість практики знайдена. Тут далі не будемо повторюватись за браком часу, але ви бачите заголовки, які вас можуть зорієнтувати на те, що ви шукаєте. Далі ми вже заходимо в 21 століття, і ми будемо намагатись здійснювати пошук за текстовим документом. Коли я говорив, що уявіть собі суддю, який зробив драфт судового рішення, на цьому етапі ви можете уявити буквально будь-яку особу, яка має драфт будь-якого процесуального документа. Це може бути позовна заява, це може бути апеляційна скарга, це може бути касаційна скарга, яку ви написали, і ви її зберегли на своєму комп'ютері, і ви можете... Ось, ну ми взяли судове рішення, але ну неважливо, який тут текст, це може бути навіть проект вашої наукової статті, яку ви пишете, і ви хочете подивитись, а що Верховний суд сказав з приводу тих слів, які ви в своїй науковій статті використали. Ви можете цей файл зараз сюди вантажити, відкривши його зі свого комп'ютера, бачите, що якийсь текст сюди перенісся. Ви натискаєте на кнопку пошуку. І ось буквально декілька секунд проходить, і вам під той текст, який був, підганяється релевантна практика Верховного суду. Це було досить непросте технічне завдання. В нас спочатку виходило, потім в нас не виходило, зараз в нас знов виходить. Ми постійно перевіряємо ці речі і їх тестуємо. Я особисто можу сказати, що можна, ну, вона шукає непогано. Вона не може працювати, звісно, що ідеально, тому що тут є велика кількість нюансів, але вона працює непогано. Що в практичному сенсі ви можете зробити? У всіх є електронний суд, всі ним користуються, ті, які займаються в процесі літігейшну. І вам через електронний суд надходить, наприклад, позовна заява вашого контрагенту. Я недавно робив таку річ, оскільки я теж інколи сужусь з людьми, бо маю активну життєву позицію. І надійшов цей PDF Позовна заява в варіанті PDF, і я не знав, яка практика Верховного суду по цьому питанню. Я багато знаю про практику Верховного суду, але не все. Інколи мені треба теж користуватись базою правових позицій. Я взяв цю позовну заяву, вставив її сюди ж так само, як ви щойно побачили вставлення документу, і я побачив, що ось тут на третьому місці мені підігнало правову позицію Касаційного цивільного суду, яка мені супер підходить, але яка супер не підходить позивачу. Але все одно воно мені її підтягло, з чого я зрозумів, що в нормальних умовах в нього шансів виграти цей спір немає, тому що він буквально не правий. Хоча він посилався на інші рішення Верховного суду, і інші рішення Верховного суду, вони нерелевантні цій ситуації, теж підтягнулись, але я побачив, що релевантне інше.